Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Щочетверга я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, що минає. І, звісно, що таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським. Я перебуваю у Давосі. Вітаю вас. У нас є успіхи. Як політична журналістка, цей випуск я мала би розпочати із ювілейного саміту НАТО, який нині проходить у Вашингтоні. Але, на жаль, жахливий ракетний удар ворога у понеділок, восьмого липня, по Україні перебив новини не лише нашої країни, а й світу. Внаслідок атаки загинуло тридцять шість людей, ще сто сорок були поранені. Найбільше жертв у Києві – аж тридцять три особи. Справжнього жаху наробила атака по дитячій лікарні «Охматдит». На момент потрапляння крилатої ракети Х сто один в медустанові перебувало близько шістсот діток, десятки в операційних палатах. Не дочекавшись закінчення ракетного обстрілу, тисячі киян власноруч розбирали завали лікарні, утворивши живий ланцюг. Ще сотні несли до лікарні воду та продукти першої необхідності. На превеликий жаль, внаслідок цієї атаки загинуло троє осіб. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець зізнався, що не втримався і написав досить емоційне повідомлення російській візаві з прав людини Москальковій. Повідомлення вона прочитала, але відповіді не послідувало.
Я вже просто не витримав, розумієте? У мене ж таке ж саме відношення, як і у кожного з вас. Я коли вчора е- побачив ці фотографії, у мене теж, теж діти. Я теж, у мене колись, здається, одна журналістка запитала, що я, як я от відчуваю. Я кажу, я така ж сама жива людина, я інколи сам не витримую. Та емоції просто перехоплюють. І е- вчора е- у нас поїхали туди співробітники. Я навіть спочатку відмінив зустріч, але потім сказав, ні, я не можу туди поїхати, я просто не боюсь якогось нервового зриву, коли я не просто відправлю смс, а я просто подзвоню або наберу прям по відео і просто щоб подивились люди, що відбувається.
Особливо цинічний цей обстріл назвали кияни, адже перші ракети дісталися цілей на початку робочого тижня в понеділок. Тому потужні вибухи для багатьох містян стали справжнім шоком та жахом. Ви знали, що повітряна тривога в Києві, що ракети летять?
Е, Те, що повітряна тривога знала, а те, що пові- що летять ракети, я інформацію не прочитала.
Угу. Тобто ці вибухи стали несподіванкою.
Несподівано, абсолютно.
І це ж завжди відбувається в секунду, це ж секунда справи.
Е, да, от е, добре, що деякі зорієнтувалися те, що кудись забігти, а не залишитися, тому що, судячи з того, як летіли там е, оці обломки, це могло там по голові вдарити.
Ага. Ну, це ж це жах. Це от я теж піднімаю ці бетонні такі брили, це ж по голові і все.
І, е, от, а вибухи були ду- досить потужні, і у деяких людей справді паніка.
Жахливо.
Передував цей кривавий понеділок сімдесят п'ятій річниці НАТО, саміту у Вашингтоні, на який почали з'їжджатися політичні лідери і в цей же день одразу ж набув іншої тональності. Головним питанням було, що саме скажуть члени НАТО щодо вступу до України. Це саме питання я особисто поставила американському послу в Україні Бріджит Брінк.
Thank you for this opportunity. My name is Галина Остаповець.
Дякую за цю можливість. Мене звуть Галина Остаповець, я журналістка Новини.LIVE.
I'm a journalist from uh, Live, and I have uh, questions about the summit NATO.
Моє питання буде щодо саміту НАТО. Що саме Україна може отримати на саміті НАТО у Вашингтоні?
Uh, what Ukrainian can expect from the NATO summit in Washington uh, next week?
Наприклад, запрошення щодо членства.
What exactly? For example, invitation to membership.
Thank you. Thanks for your question. I expect three things from the summit.
Я очікую від саміту НАТО трьох речей: оголошень щодо протиповітряної оборони, яка є дуже важливою для вас, особливо в цей час, як для захисту лінії фронту, так і для захисту міст, а також для захисту енергетичної інфраструктури.
I expect to be um, announcements on air defense, uh, which is so critical for you, especially at this time, both to defend uh, the front lines, but also to defend the cities and also to defend the energy uh, infrastructure here, which continues to be I expect there to be announcements that offer something that will help Ukraine have a path to NATO, a bridge to NATO is what uh, has been said in the past, but something that is going to physically uh, work with Ukrainian government and people to move toward that end.
Очікую, що будуть оголошення, які запропонують щось, що допоможе Україні мати шлях до НАТО, міст до НАТО. Це те, що було сказано в минулому, але те, що буде фізично працювати з українським урядом і народом для досягнення цієї мети. Також я очікую формулювань, які сприятимуть просуванню України до НАТО. Все це зараз розглядається союзниками по НАТО, тому я не можу точно сказати, що з цього вийде, але я впевнена, що це буде щось, що дасть зрозуміти, що майбутнє України в НАТО і допоможе наблизити Україну до НАТО, а також, що важливо, покаже, що Альянс в цілому підтримує Україну.
And I also expect language that will further the step toward NATO from the end. So this is all being considered by NATO allies now, so I can't exactly say what will come out, but I am sure that it will be something that is makes clear that Ukraine's future is in NATO and
Я думаю, що це найважливіша річ і найпотужніший символ, який ми можемо надіслати. Україні вже пообіцяли значне посилення П П О та зобов'язалися виділити сорок мільярдів євро наступного року. Однак остаточний текст прозвучить вже в заключний день саміту дванадцятого липня. А поки усі подробиці з Вашингтону нам до України передає наша спеціальна кореспондентка Ульяна Бойчук. Відтак, всі новини та ексклюзиви читайте на нашому сайті Новини.LIVE, на наших соціальних пабліках та дивіться на нашому ютуб-каналі Новини лайв. А ми з вами зустрінемось вже за два тижні у цей самий час і будемо обговорювати важливі теми та проблеми нашого з вами життя. Бережіть себе!